Дуже багато людей є, які взагалі не використовують соцмережі і вважають їх присутність в соцмережах. Тобто у людини є реальний бізнес на землі, офіси, співробітники, торгові представники, менеджери. І це все відбувається так. І є сарафанне радіо, є існуюча база клієнтів, і люди якось знаходять собі клієнтів таким чином. І те, що їх нема в соцмережах, або вони присутні там трошки, у них там раз на тиждень якась дівчинка в офісі інколи постить якийсь контент, більшість підприємців...
Картинку.
Да, картинку. Для більшості підприємців вони вважають, що типу, ну, ми є в соцмережах. І в цілому не факт, що якщо їх нема в соцмережах активно, то вони відразу закрилися. Багато бізнесів зростають. Просто потрібно розуміти, що якщо використовувати цей канал, по-перше, він безкоштовний. І я пам'ятаю ще часи, коли раніше мені було потрібно, там, коли я тільки починав там, 18-19 років свою підприємницьку діяльність, було потрібно заплатити гроші, наприклад, якійсь газеті, щоб отримати якихось співробітників. Тобто мені було зробити оголошення, заплатити гроші, щоб шукати собі людей в команду. Я пам'ятаю цей час ще. Я пам'ятаю час, коли треба було заплатити якимось бікбордам чи якимось там оголошенням, дошкам, щоб хтось в місті побачив твоє оголошення. Зараз соцмережі вирішують всі ці питання. Тобто, якщо ми професійно займаємося ними, і якщо для нас на певному етапі стає робота в соцмережах завданням номер 1, номер 2, номер 3, номер 4, і тільки на п'ятому місці у нас агентство нерухомості, на п'ятому місці у нас СТО, на п'ятому місці онлайн-школа, на п'ятому місці у нас якась англійська мова, репетитор ми, чи ми фотограф, чи ще щось. Тобто, якщо ми в першу чергу стаємо медіа, а потім стаємо слеш церква, слеш СТО, слеш шаурма, слеш якась там клінінгова компанія, тоді у нас вирішується автоматично три питання, якщо ми вміємо це робити. Перше – це питання з клієнтами. Тобто кількість людей, які прийдуть у вас куплять, вас буде приголомшувати. Друге питання, у вас вирішується питання з кадрами. Тому що коли ви правильно розвиваєте соціальні мережі, величезна кількість людей хоче працювати саме у вас. І зараз у мене з команди там в 12 людей основних, які займаються контентом, більшість людей знайшли нас через соціальні медіа. Вони самі захотіли до нас прийти. І це дуже відрізняється від людини з вулиці, чи коли людина там 5 років, чи 3 роки, чи рік на тебе підписана, і вона хоче саме з тобою працювати. Це дуже різний рівень залученості. Тобто вся моя лідерська команда, люди, які керують, це люди, які знайшли мене і прийшли через соціальні мережі. Третій момент, який вирішує соціальні мережі, це репутація. Ті пропозиції, знайомства, запрошення на різні івенти, телебачення, різні інші можливості, те, як люди тобі довіряють, як вони готові з тобою взаємодіяти, ти жодним іншим способом не побудуєш так швидко і репутацію в очах такої великої кількості людей, як через соціальні мережі.